3 травня в ефірі «Новини міста». Про головні події станом на 16-ту розкажемо у цьому випуску. Вітаємо! У Хмельницькому кілька годин тому попрощалися із військовослужбовцем Сергієм Патланем, який загинув у ДТП 1 травня. Йому було 45 років. Чоловіка поховали на кладовищі у мікрорайоні Ракове на алеї померлих героїв. Нагадаємо, аварія сталася в понеділок на вулиці Тернопільській. На пішохідному переході автівка збила працівницю поліції та двох військовослужбовців. Один із них загинув. Водію, який перебував за кермом, вже повідомили про підозру в порушенні правил дорожнього руху, що призвело до загибелі людини. Про це сповістили у Хмельницькій обласній прокуратурі. Максимальне покарання, яке може загрожувати кермувальнику – 8 років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. До того моменту підозрюваний перебуватиме в ізоляторі тимчасового тримання. Відомо, що водію 29 років, він з Городка. Понад 50 мільйонів гривень додатково виділили з бюджету Хмельницької громади на галузь освіти. Гроші спрямують на ремонти у школах, дитсадках і профтехучилищах, а також на оновлення матеріально-технічної бази. Цього року планують повністю замінити систему опалення в 4 закладах освіти. Ще у 30 відремонтують вбиральні.
Загалом з початку року маємо вже 65 мільйонів гривень. Це термомодернізація, це капітальні ремонти туалетів. Плануємо в цьому році суттєво поремонтувати туалети в дитячих садочках, школах, закладах профтехосвіти. Це пожежні сигналізації, це ремонти дахів, це заміна систем опалення. Ну і це так само придбання навчального обладнання з різних предметів, класні кабінети, навчальне обладнання, сучасне, придбання комп'ютерної техніки для того, щоб забезпечувати якісний навчально-виховний процес для учнів шкіл, ну і для відвідувачів дитячих садочків, а також для відвідувачів наших закладів позашкілля і професійно-технічної освіти.
Дружина полеглого хмельницького спецпризначенця Олексія Хижняка народила сина. Хлопчика назвали Назарієм. Привітати молоду маму до перинатального центру прийшли міський голова та військові командири загиблого героя. Це не перша дитина у Хмельницькому, яка побачила світ уже без батька-захисника, повідомив Олександр Симчишин. Капітан Олексій Хижняк був командиром групи спецпризначення 8-го окремого полку. Загинув торік у вересні. Йому було 33. Олексій Хижняк нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Також рішенням сесії міської ради йому посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин міста Хмельницького».
План дій «Зелене місто» презентували сьогодні у Хмельницькому. Це документ, який містить заходи з покращення екологічної ситуації, муніципальної інфраструктури та створення комфортних умов для життя хмельничан. У 2019 році Хмельницький долучився до програми ЄБРР «Зелені міста». План дій, розрахований на 10 років, розробили за сприяння експертів міжнародної компанії «Аткінс». У ньому враховані 6 ключових екологічних проблем, серед яких міський транспорт.
Частка легкових автомобілів у видах транспорту, саме ми говоримо про приватний транспорт, 50% – це досить високі цифри. Тобто цільове значення нам потрібно йти донизу, до 40%, і над цим треба працювати. Тобто фактично оновивши громадський транспорт, а ми це плануємо зробити в наступні 2 роки, працюючи з Європейським банком реконструкції та розвитку, так само впроваджуючи великогабаритний транспорт, ми сподіваємося і будемо робити все можливе, аби кількість людей, яка буде користуватись громадським транспортом, збільшувалася. Фактично вони пересідали з приватних автівок на громадський транспорт.
Екобус перейшов на літній час. Відтепер він працюватиме на 2 години довше. Здати небезпечні відходи хмельничани та гості міста можуть за таким графіком. У середу і четвер з 14 до 19:00, у п'ятницю, суботу та неділю з 9 до 19 години. З початку року до екобусу здали відходи понад 3 тисячі людей, повідомили в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький».
Це спричинено тим, що все-таки світловий день вже стає довшим, і для людей якраз є більше можливостей після роботи, наприклад, принести небезпечні відходи до екобусу. В зимовий час, відповідно, відвідувачів після 17-ї часто у нас немає, тому що вже темно, і тому існує у нас вже такий традиційний поділ, відколи існує екобус на зимовий та літній час. Екобуса наразі є 21 локація, дві з них є змінами, це Рожична та Книжківці, вони міняються, тобто, наприклад, в Рожичну екобус приїжджає раз на 2 місяці. Аби детально розуміти, коли є екобус, то варто слідкувати за нашими сторінками в соціальних мережах «Розумне довкілля Хмельницький». Там ми щомісяця на початку виставляємо графік роботи екобусу. Так, стабільно є всі локації, жодні локації ми не забирали, а навпаки, що минулого року додали одну з локацій на виставці, це біля політехнічного коледжу. Найбільше принесли нам батарейок, це орієнтовно 1500 тонни, це близько 400 термометрів та близько 2,5 тисячі люмінесцентних ламп та енергозберігаючих ламп, ті, які містять в собі ртуть.
Весняний одяг, засоби гігієни, дитяче харчування та підгузки потрібні соціальному магазину «Доброзахист». Тут вимушені переселенці, а віднедавна і хмельничани можуть отримати безкоштовно речі першої необхідності. А ще до соціального магазину можна приносити чоловічий одяг та постільну білизну, які волонтери передають військовослужбовцям у шпиталі. Працює «Доброзахист» у вівторок, четвер та суботу з 11 до 15 години за адресою вулиця Січових Стрільців, 6. Це мікрорайон Озерна.
Зараз потеплішало, і люди хочуть вже більш передягатись в більш легший одяг, тобто це легенькі курточки, жилетки, прохають футболки, сезонні речі, більш вже кросівки. Деякі питають харчування. На харчування ми отримували, декілька разів набори були продуктові, деякі питають. Побутова хімія, постійно питають там зубні пасти, мило, папір, такі засоби гігієни. Так само взуття. Одяг для чоловіків ми передаємо в госпіталь, тому якщо є можливість приносити там футболки або чоловічі штани, або там полотенця, ми передаємо, навіть простінь, ми передаємо в госпіталь.
Благодійний ярмарок годину тому завершився у Хмельницькій художній школі. До нього долучились працівники закладів дошкільної освіти. Вони виставили на продаж власні доробки, вироби хендмейд та солодощі. Зібрані кошти організатори передадуть благодійному фонду «Волонтери Поділля».
Педагоги нашої громади, нашої Хмельницької міської територіальної громади дуже впевнено тримають свій освітній фронт. Вони виховують дітей, вони вчать, розвивають, формують майбутнє покоління нашої держави. Але ми не можемо бути осторонь того, що відбувається в нас наразі. Кращі ідеї, кращі розробки, креативне все. Сьогодні представлені на ось такій ярмарці. Вона благодійна, тому ми розуміємо, що донатити на Збройні Сили України ми можемо лише своїми творчими ідеями, своїми цікавинками. І ось сьогодні представники кожного закладу дошкільної освіти саме тут, власне, і знаходяться. Більше 12 закладів дошкільної освіти сьогодні представили свої доробки. Але прийти і ознайомитися, придбати, задонатити, ви бачите, як багато сьогодні гостів до нас завітало. Ми радіємо з того, тому що ми впевнені в тому, що Україна переможе.
Сьогодні в Україні відзначають День кондитера. Наша знімальна група побувала у студії однієї з хмельничанок, яка вже 5 років випікає смаколики для ласунів з усього світу. А від початку повномасштабної війни Ірина Майтко готує і для військових. На фронт передає не лише солодку випічку, а й пироги, запіканки, вареники, голубці та інші страви. Як жінці вдалося перетворити хобі на роботу мрії, вона розповіла нашій Олександрі Семенюк. Сюжет дивіться у наступному інформаційному випуску.
Вечірні новини в ефірі вже о 19-й. Також нагадаємо, що усі наші матеріали ви можете знайти на офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтесь з нами. Слава Україні!